Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні запрошую вас подивитися мій творчий влог. Не пам'ятаю, коли був останній, сьогодні вже двадцять друге серпня, літо вже майже закінчилося. Покажу деякі свої літні проекти і ще покажу папір, який нещодавно купила. То, якщо вам цікаво, як пройшло моє творче літо, запрошую вас до перегляду. Отже, доробила зелений блокнот. Про нього багато розповідала і вже вийшов його огляд. Робила я цей блокнот за мотивами ось цього блокноту. Цей блокнот А п'ятого формату, цей трохи менший, він п'ятнадцять на п'ятнадцять, тобто в нього тут не вистачає такої частинки. От, і були в мене рештки від паперу, від колекції від фабрики декору. Сподіваюсь, я зараз додам картиночку. І хотіла я використати весь той папір, що в мене був, аби в мене ці залишки не валялися. І почала я робити цей блокнот і ще, ще один, його пару. Ну і я про це вже казала декілька разів, що я думала, що я зможу одночасно робити два одинакових блокноти. І ні, в мене не вийшло. Один я доробила, він повністю готовий. А другий я залишила, і я всі залишки від проєкту, всі матеріали я склала. Ну і повернусь до цього, мабуть, вже в наступному році, бо зараз середина серпня, і в мене ще багато планів на кінець літа, і час вже робити якісь осінні роботи. Так що, мабуть, що до цього проєкту я повернусь вже в наступному році. Далі був в мене ще один проєкт, ну, точніше, два проєкти. Я робила два файлових альбоми, і один я знімала, і якщо я той шматочок не видалила, то я його додам. От, і трохи про нього розповім.
Отже, звичайний файловий альбом, я вже такий робила декілька разів, обкладинка обтягнута тканиною, і на обкладинці невеличка композиція з вирубки та вирізалок з паперу. Далі в мене два задекорованих форзаци, і в цьому випадку я робила такі великі кишені, відкривашка на чотири фото, на три фото з рамочкою, і ось така велика кишеня, бо в мене був маленький папір п'ятнадцять на п'ятнадцять, і мені треба було якось вийти з положення. Ну і замовниця хотіла, аби в альбомі був леопард, леопардовий принт. Ну і тут так само теж розкладушка на три фото і великий конверт. І фотографія вкладається згори в рамочку. Ну і невеличка композиція з зворотнього боку.
Другий альбом мав бути на ботанічну, на лісову тему, і мені ця ідея подобається, і в мене було багато думок щодо цього альбому, але м- через те, що це було замовлення, через те, що це було для людини, яка до скрапу відношення не має, взагалі не має уяви про е, те, що це таке. І до цього я з цією людиною спілкувалася. Коротше, я так хвилювалася, е, аби не зробити так, щоб зовсім було незрозуміло, нащо там, наприклад, дране мереживо або якийсь розірваний папер. Тому я зробила цю роботу таку максимально чисту та просту, що е, проєкт я закінчила, але результатом я не задоволена. І мене це так мучило, мабуть, що ще, ще тиждень я просто не могла про це згадувати, про, про, ці, про цей альбом. От, було ще два проекти, обома я не задоволена. Далі, в липні робила я роботу, ем, аби прийняти участь у дошці натхнення в арт клуб ю а. І за результатами тієї дошки натхнення мене запросили як запрошеного дизайнера створити якусь роботу на серпень. І я робила ось таку коробочку. Ем, на дошці натхнення було дуже багато яскравих картинок саме про літо, саме про таке, про наше літо, про наше українське літо. І там були фрукти, і квіти, там були соняхи, і там було поле, і не пам'ятаю, що ще, але мої очі зачепилися за картинку з кавунами. І я, в мене був час обдумати, що я буду робити, яке, як я буду це завдання виконувати. Ну і, коротше, я дала собі час подумати, може, може взяти ем, соняхи, теж класна тема. Але все одно я думала про ці кавуни, бо літо – це завжди така кавунова, такий кавуновий час. А тут, де я зараз знаходжуся, тут ну, з кавун, з кавунами та динями якось не дуже. От. І я через це сумую. Тому я вирішила, ну все, буду робити щось з кавунами. І в мене дуже мало часу, і я працюю, я так втомлююся. І в мене, ну, в мене бувають такі дні, коли я там з роботи прийшла, поїла, трохи відпочила. Все, в мене є там дві-три години, зараз сяду та поскраплю щось велике. І я сідаю, і я просто сиджу і дивлюся на, на стіл, бо в мене просто немає фізично сил думати на те, що щоб щось робити. І я максимально там штампую щось, або вирізаю ті відштамповки. От, то в мене не було часу на якийсь великий проєкт.
То я подумала, що можна зробити щось невеличке, наприклад, листівки. Але листівки мені не завжди, ну, в мене вони не завжди вдалі виходять, і насправді листівки в мене віднімають теж досить багато часу. Ем, ну і листівки досить часто вони трапляються. І я подумала, що б зробити такого не дуже складного, але і цікавого. І я згадала, що в минулому році я приймала участь в проєкті зі Скрапміром, там теж був якийсь літній, літній ес пе. І я тоді робила топери. І я ще тоді подумала, що таким топером можна було б прикрасити круглу коробку. Ну і цього разу я цю ідею втілила. Я купила коробку. Спочатку я хотіла її робити сама, але, зваживши всі свої шанси, вирішила, що ні, коробку я буду купувати, бо тут можна, тут ну, досить близько від мене є магазин, де продається всяке різне. Я навіть не можу сказати, про що цей магазин, бо там і для саду, і для е, будівельництва, і для прибирання в домі, і е, великий розділ з різними штуками для оформлення для дня народження, і дуже великий творчий відділ, там цілий е, ряд з нитками, а напроти ряд зі свічками, а ще далі ряд з рамками для фотографій. От. Ну, коротше, там можна купити різні коробки, вони там є і круглі, е, круглі, і круглі там теж є. Вони там є і квадратні, і прямокутні, в вигляді якихось там е, валіз, сундуків, чи чогось ще, ще такого. Коротше, е, є там круглі різного діаметру. То я купила там таку коробочку. Вона п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Ну, і я її прикрасила в кавунових кольорах. І другий момент. Перший я думала, що робити, і вирішила робити коробку, а другий в мене немає паперу. Паперу на кавуному, на кавунову тему в мене зовсім немає. І я пам'ятаю, що або в, мені здається, в Скрапміру була якась така колекція, така трохи в американському стилі з кавунами. Але в мене тієї колекції немає, ніколи не було, і я навіть не пам'ятаю, яка вона була, пам'ятаю лише кавуни. От, стала, стало, став, стало питання, що робити. Тему я обрала з тим, яка буде робота, я вирішила, а що робити з матеріалами. То знайшла я в себе аркуш паперу, який був зелений в смужку. Думаю, добре, для основи він підійде. То всю коробку я обтягнула цим папером. Тут в мене пішло два аркуші тридцять на тридцять. І з того самого зеленого паперу я зробила ще ось цю гофровану штуку.
Ось така вона. Не дуже рівномірна, але все одно виглядає цікаво. От, а в основу я приклеїла таку рожево-червону, рожево-червоний елемент. Я його виробила ножем колом. По краю йде невеличке, невеличке тиснення у вигляді строчки. І ось цей шматок я вже малювала сама. Взяла декілька аркушів акварельного паперу і просто підібрала колір акрилової фарби, яка мені сподобалась, яка мені нагадувала кавуновий колір, і просто пофарбувала акрил, акварельний папір і вже з ним працювала. І ще окремо я теж на акварельному папері намалювала кавуни, дольки кавунів. Ось цей такий погризаний, ось тут є цілий шматочок, і потім їх повирізала. Розфарбувала акриловою фарбою і повирізала. І так в мене з'явився папір на кавунову тему і висічки. І вже на базі цього я створювала таку роботу. Ну і от, ця робота вже вийшла в профілі ArtClub точка ю а. Це в Instagram, і я, якщо не забуду, то додам посилання в описі. Бо я весь час щось таке обіцяю і потім забуваю. От, коробка функціональна, в ній можна подарувати якийсь літній подарунок. Наприклад, скласти сюди косметичний набір з кавуновим запахом на кавунову тему. Мені здається, буде прикольно. З літніх аксесуарів тут ще є окуляри і кіноплівка. Бо мені здається, що кіноплівка це, е, ну, для літа це дуже символічно, бо влітку ми дуже багато фотографуємося. Е, бо влітку ми дуже багато часу проводимо на вулиці, ну і через це в нас досить багато літніх фотографій. Так от, після того, як в цій коробці був подарований подарунок, в ній можна зберігати або фотографії, або якісь дрібнички, які нагадують про літо. Ну і після завершення цього проєкту в мене залишилася купа матеріалів. По-перше, декілька аркушів ось таких пофарбованих, ось цих кавунів в мене багато залишилося. Ну і якась виробка, а я ще робила відштамповку ось такими кольорами ось цих рамочок. І в мене цього досить багато залишилося. Ну і якась тематична виробка, вона не на кавунову тему. Ну, тобто там такі стрілочки, якісь рамочки, але, в принципі, їх, ну, окрім літньої роботи, нікуди не додаш. І сама ідея прикольна, і в мене одразу думки поскакали вперед. І я думаю, о, можна ж зробити і такий міні-альбом круглий, і можна зробити такий круглий блокнот, і листівок декілька зробити.
Коротше, багато чого можна зробити на кавунову тему. В мене залишилися матеріали. То я зараз думаю, що з ними робити. Або їх викидати, або відкладати на наступний рік, або все ж таки наважитися і зробити щось, щось типу альбому або блокноту. Ну і останній епізод. Заходила я в місцевий магазин з товарами для творчості. В нас тут невеличке містечко, там, де я живу, і, ну, не знаю, мабуть, що в Україні так само. Наприклад, в тому містечку, де я народилася, там так само немає таких ось яких велик, ну, великих якихось магазинів з товарами для творчості. Але в Одесі я звикла, що там багато таких магазинів, і в мене був свій перелік, куди я ходила і де я що купляла. Там десь я купляла кальку, а десь я купляла картсток, а десь я купляла скраб-папір. От, тут всього цього немає. І є лише два таких магазини тут, в цьому містечку, де можна купити або картсток, або кальку я тут на початку купляла. Бо потім я знайшла інше місце, де можна купити класну кальку. Коротше, заходила я в цей магазин для чогось. А, я друкувала фотографії, треба було почекати, і я думаю, ну що я буду сидіти, піду з користю проведу час. Коротше, завітала в цей магазин. Ну і просто там просто подивитися, нічого купляти не буду. Але там був папір від Scrubberries. А Scrubberries – це виробник, з якого я починала. Коли я починала скраббукінг, Scrubberries, вони тоді ще працювали, але вони дуже швидко закрилися. Але в сусідів на балконі собака дуже великий гавкає. Так от, і свій скраб-шлях я починала саме з Scrubberries, бо, коротше, була в них колекція з басиком, і мені тоді так сподобалась робота з цим басиком, що я і басика шукала, і роботи я якісь з цим басиком робила. І зараз в мене є окрема коробка, де в мене лежать залишки від наборів від того басика, і нові набори, і якісь прикраси. І я навіть на Аліекспресі давним-давно купила п'ять наборів штампів. От вони саме такі, як були в того басика. Я їх ніколи не використовувала, але мені дуже приємно, що вони в мене є. От, то побачила я ось цей набір від Scrubberries, і в мене така ностальгія, і цього набору в мене не було, то я купила одразу два таких набори. І коштував він майже вісімдесят корон, це приблизно три з половиною євро, і це дорого для такого набору п'ятнадцять на п'ятнадцять. І тут дванадцять аркушів, і вони односторонні, і папір старий, це задорого, це навіть в Україні задорого. От, але, ну, це ж Scrubberries, і це така стара колекція, і в мене її не було, і в неї така гарна палітра. Коротше, я купила собі два набори, ем, то зараз подивимось.
Ну і такий звичайний старий папір від Scrabberries, дванадцять аркушів, дванадцять дизайнів. Всі дизайни по одному аркушу. Обкладинка передня та задня, вони тонкі і вони такі, начебто мілований папір. От. В мене такого паперу не було, але в мене був якийсь один аркуш тридцять на тридцять, бо я пам'ятаю ось ці квіти і ось цей, це поєднання зеленого та такого ем, рожевого, рожево-коралового. То один аркуш у мене був, і я не пам'ятаю, що я з ним робила. Бо це було дуже-дуже на початку. І тоді в мене був такий період, що я скоріш вчилася, ніж робила якісь цікаві роботи. Ну, в принципі, як всі скрапери, які починають займатися скрапом. От, набір. Гарна палітра, рожево-кораловий, світло-зелений, і далі там ще будуть сірі з жовтим аркуші. І мені подобаються малюнки, стиль малювання, такий він гарно ботанічний, з тонкою промальовкою. Коротше, гарний папір. Ось такий аркуш. Далі якісь ягоди, такі самі, тільки на рожевому тлі. Зелененький, з дуже-дуже дрібним малюнком. Ось це мені подобається. Подобається і колір, і ось ці схематичні квіти. І ось цей прикольний, і е, тут бордюр, і він цікаво, цікаво створений. Можна подумати, якось це відтворити в роботах. Подумаю. Ось цей гарний, сірий, з темно-сірими малюнками і текстом. Схожий, тільки текст тут світло-сірий з жовтими елементами. Квіти на зеленому тлі, просто жовтий з якимось орнаментом, сірий з пташкою і ось такий невеличкий колаж. Сірий дамаск на сірому тлі і якісь світлі відбитки написи і жовті відбитки якихось рослинок. От такий набір. В принципі, він досить цікавий. Подобається мені ось ця кольорова гамма. Сірий, жовтий, цікава палітра. І подобається мені ось ця рожево-зелена.
І я спеціально взяла два набори, аби, якщо я вирішу створювати якусь роботу, аби в мене не було питання, як різати, як додавати, аби мені вистачило паперу. Бо всі аркуші симпатичні і, коротше, аби в мене не було обмеження, то купила я два таких набори. І може колись, але не зараз, я створю якусь роботу. От, на сьогодні це все. Всі новини. Дякую, що подивилися. На все добре, до побачення. Пока!